Я вляглась на буряки. Ну що, поскладали корм. Всіх вітаю на своєму каналі. У нас вечір на дворі, а дуже багато роботи. Треба тут навести лад. Сказали, завтра привезуть нам партію комбікорма. Розраховували на те, що завтра, сьогодні вечором, так все поприбираємо швидесенько, приїде машина, все порозкладаємо. Тут дзвінок, кажуть, через півгодини буде корм, сьогодні, а не завтра. То ми швиденько <laughs> це все треба до ладу привести, щоб гарнесенько це все поскладати, поперескладати. Бо зима на дворі, часу немає, рано світліє, темніє, <laughs> світліє. Та й взагалі часу ні на що не хватає. Тому будемо робити вже як є. І не забувайте вступати в телеграм-канал. Бачу, там деякі позаходили, трішки оживився канал. Але я пропоную вам, щоб ви між собою обмінювалися досвідами, пропонували свої якісь, можливо, хтось щось продає або пропонує, або шукає. Чим більше буде людей в групі, в каналі в цьому, тим краще і швидше ви зможете знаходити те, що вам потрібно. Або запропонувати людині те, що у вас є, а вона шукає.
Корм на дворі. На машині не було скида, щоб можна було поддоном вигрузити рохлою. Прийшлося ось повикидати в кучу, просто на брезент, тепер носити. У нас он Вітя саме прохаваний, да, Віть? Він собі не носить. Він тачкою собі приїхав, нагрузив. Давайте я підсвічу. Перший пішов, другий пішов. Кліточка стоїть, чекає, поки туди бройлерів накуплю. Я вляглась на буряки.
Ну що, поскладали корм. З попередньої партії в нас залишилося 3 мішка. Дата, до речі, бо ми давно вже не замовляли, постійно у нас кролі довго не засиджувались, все йшло на замовлення. До 24.06. Якраз це ось ще тиждень. Та який тиждень? Ну, да, десь так. <laughs> І воно піде. Тобто я за це не хвилююся. Замовили ми тонну в цей раз. Будемо дивитися по малечі. Замовлення по кролях на м'ясо. У нас вже домовлені, що ми будемо після Нового року партіями постійно йому поставляти. Тож, запитання про те, що чи є в нас кролі на продаж, немає. Тому що одного-два продати, в нас вже не буде виходити це замовлення, яке в нас вже обумовлене. Нам воно буде недоречно. По-перше, по-друге, питають за кролів-самців, які вже робочі, гарні, там, яким вже там по 5 місяців, 4,5. У нас кролі більше, ніж 3,5-4 місяці ніколи не сидять, ми їх одразу або на м'ясо продаємо, або на м'ясо <laughs> продаємо. По-перше, або на Київ відвозимо, або ми ще розвозки робимо по Чернігову. Тобто більше ніж 4 місяці в нас кролів однозначно в господарстві немає. Тому я сподіваюся, в нашому каналі дуже багато є кролівників. Заходьте, ще раз повторюся, в телеграм-канал, можете опублікувати своє оголошення унікальне зробити, наприклад, шукаю кроля термонця, вік там від 3 до 5, я знаходжуся там-то і свій номер телефону, наприклад. Для чого ви вказуєте вашу локацію? Для того, щоб людина зорієнтувалася, чи є до вас якась поставка, чи автобуси між вами ходять. Тобто ось так, ось в телеграм-канал до нас зайшов чоловік, попитав за термонських, так? І він ще конкретно написав, що йому там потрібна Житомирська область. На Житомирської області вже кролів ми звідти привозили, гарні, тому ми порекомендували, і вони там між собою домовилися, бо вони між собою близенько. І за чого я кажу, давайте заходьте в телеграм-канал, і отак буде набагато швидше і краще всім одразу <laughs> щось знайти. Ну і по кроликам так само. На цьому все. Всім па-па!